Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні я їду в магазин, купляти вже продукти на Різдво, щоб щось готувати. Так, що тут почта, нічого немає, газетка рекламна. І хочу я поїхати в магазин, такий магазин, де все organic, органічні продукти. Він од нас годину знаходиться. Так що я зібралася, вділася в шубейку свою <laughs> і їду в той магазин, буду купляти продукти. Так що хочу взяти вас з собою, поїхали зі мною. І я думаю, що кое-що там буду показувати, зазнімати, що там за органічні в нас продукти. Так, друзі, приїхала я до цього магазину, їхала одну годинку. Ну, почти, далеко. Я живу в селі, в мене в селі немає такого магазину. Так, так називається цей магазин. Я думаю, що хто живе в Америці, то знає. Біля магазину ялинки продаються. По чому вони, нічого не написано. 70 доларів. Недорого, такі хороші ялинки. Що ми сразу подивимося? Подивимося ми сразу малина. Малина, така коробочка 6 доларів. Я візьму. Візьму, хороша малинка. Може, навіть візьму дві коробочки. Подивлюся, як вона знизу. Хороша, треба їсти малину. Потім, а що це за мандарини? Вони хороші чи ні? 6 доларів мішочок. Organic. Не знаю, візьму. Я не знаю, ось orange. Organic. По чому він? Я не бачу. По чому він? Мандаринки 2,49, може такі взяти. Ой, є такі хороші мандарини, 5,99, я такі візьму лучше. Це organic чи ні? Ні, не написано. Візьму. Я знаю, що це добрі. Такі теж візьму. Такі взяла всякі 2,99 pound. Зараз груші візьму. Так, візьму брюссельську капусту. Вона сильно полезна, друзі. Потім organic cauliflower теж візьму. На Різдво салат зроблю. Чоловік мій буде вдома. Будемо їсти. Так, і ще хотіла взяти я оцього. Бурячки є. Як називається? Брокколі. Я взяла. І цибулю, і петрушку. Зараз знайду мішочок, все в мішочок положу. Бо тут щось мішочків я не бачу. Так, і ще хочу взяти морковку. Морковку я буду брати 2,79. Я, мабуть, візьму таку велику.
Чи таку лучше взяти мені? Ой, почем це? Долар 49 органік. Таку вибрати мені. Чи отаку? Та таку візьму одну, хватить. Мені треба мішочок, друзі, для цих. Друзі, хочу взяти якісь баклажани, хочу рулетики з баклажана зробити, я не знаю. А оце що за такі? Такі я хотіла длинні. А ну оце длинні. Якісь вони не длинні усі. Так, друзі, трошки набрала овощів, зелені. Тут дуже-дуже хороше качество. То й набрала. Так, тепер буду їхати далі дивитися, що тут є по рядам. Я хотіла подивитися тут мило, всякі. Що тут? Вітаміни. Вітаміни. Зараз гляну, що за вітаміни. Може, якісь вітаміни собі куплю. Органік. Друзі, тут всякі мила. Ваніла. А що, може взяти мені, га? Що це за... Ой, які мила. Ручної роботи. Може б я взяла якісь. Треба взяла два мила. Один кусок долар 52, таких пахучих. А це я взяла од льона зерна. Пить. Всипувати, то есть. Ага, ось що. Всякі шампуні. О, такі всякі шампуні, які я. Якісь мила, хочу мила якесь взяти. Я взяла два кусочка, ще щось, може, візьму якесь. Я вже не знаю, яке взяти. Виберу щас. Оце хороший чай з оцими. Ой, оце я візьму. Чай цей зелений, дуже полезно пити. Я візьму цей чай. Так, друзі, взяла ще таке мило і бальзам для волос, кондиціонер взяла. Ой, щоб хорошо закрити. Так, зараз ще хочу піти подивитися, тут є зубні пасти. Зараз хочу подивитися, які тут зубні пасти. Маєчки. Подивіться. Носочки, маєчки. Так, що тут є? Мені треба оцю зубну пасту хочу подивитися.
Потім піду далі. А, дезодорант. Інтересно, що за дезодоранти тут, га? Що я не все можу зараз показувати, я прийду додому і зроблю огляд, що я накупляла. Ось теріякі соус візьму. Хай буде. Друзі, взяла ще два куска свининки. 18 доларів і це 18 затяг. В общем, не знаю, набрала повно всього. Повно всього набрала. Буду йти до каси, буду платити. А дома ще зроблю обзор покупок, що я купила. Все хочеться, все, друзі, хочеться. Щось купити треба. Взяла кефір, масло. Так, друзі, дуже хорошо скупилася в магазині на 200 доларів. Це взагалі, подивіться, скільки пакетів. Ой, що це в мене в машині? Безпорядок. Скільки пакетів, зараз покажу. Купила. Подивіться, скільки пакетів з продуктами купила. І такі ж смачні тут продукти. Ой, важучі такі пакети. Друзі, скільки пакет набрала, скільки продуктів. Я рахую, це недорого. Я рахую, це недорого. На 200 доларів для нас це недорого. А зараз хочу я поїхати. Тут є ще магазин. Такий інтернаціональний. Тут є така українська їда, рибка, сільодочка. Це ж таки на Різдво треба <laughs> сільодочки, подивитися. Так що поїду ще туди, може, кое-що покажу вам і зазніму теж. А обзор хочу продуктів зробити вже вдома. Навірно, буде в другому відео. Все, друзі, їдемо в другий магазин. Приїхала я до другого магазина. Зараз тут швидко що-нибудь, я не знаю, що куплю. Потім вам покажеться якийсь Єлісеївський магазин. Приправи хочу, мені треба хмелі сунелі. М'ясо, оля, свинина. Так, друзі, взяла гречку, потім булгур, там набрала всяких приправ і воду газіровану, якщо то це тобі свіжий. А це що за зефір білорозовий? Взять попробувати. Це ось якийсь такий. Не знаю, я попробую, візьму, да?
Ось якийсь чай мені треба, тільки я п'ю зелений чай. Дивлюся, щоб зеленого чаю купити мені. Ласточка, конфеты. І цих візьму, друзі, буду йти до каси. Хочу взяти ще чоловікові.
Друзі,
В цьому магазині скупилася на 130 доларів. Я вже вдома буду показувати, що я купила. Зараз швидко покажу, скільки пакетів.
Це пакетів.
Взяла цілу упаковку боржомі. <laughs> Буду пити. Так, і я взяла тут червоної ікри, сільодочки, всього понабирала, друзі, всього дуже все цікаве. 130 доларів, я рахую, недорого, так? В общем, все. Дуже, друзі, дуже хороша закупи в мене сьогодні було. Були у двох магазинах. І в першому, і другому. А дома покажу, що я накупляла. Це буде в другому відео. Так, друзі, залишайтеся зі мною. Хороших просмотрів, хорошого вам дня, вечора. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже-дуже буду всім вдячна. Я хочу продвинути свій YouTube канал. Ну, у мене така ціль — продвинути канал. Мені дуже-дуже подобається займатися цим з Ютубом. Все, друзі, всього вам хорошого і всім пока-пока.